Привіт з вулиці Канонічої, поблизу локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна і це «Хвилина з С Д М». Цього тижня була представлена загальна програма візиту Папи Франциска до Польщі і Світових днів молоді Краків дві тисячі шістнадцять. Програму оголосив генеральний координатор організаційного комітету С Д М Краків дві тисячі шістнадцять єпископ Дем'ян Мускус. Візит Папи Франциска до Польщі відбудеться у середу, двадцять сьомого липня по обіді. Цього ж дня на Вавелі Папа зустрінеться з президентом Польщі, державною владою, дипломатичним корпусом, а також польськими єпископами. Ввечері, згідно з традицією, заснованою святим Іваном Павлом Другим та підхопленою папою Венедиктом шістнадцятим, Папа Франциск появиться у папському вікні зі зверненням до молоді. У четвер, двадцять восьмого липня, Святіший Отець попрямує на Ясну Гору. Після прибуття і особистої молитви перед іконою Пресвятої Богородиці Папа відправить службу Божу з нагоди тисяча п'ятдесятиліття хрещення Польщі. Тут також варто додати, що відвідини національної святині відбудуться чверть століття після пам'ятних світових днів молоді у Ченстохові. Після повернення до Кракова Папа офіційно приєднається до молоді зі всього світу на краківських блонях. У п'ятницю двадцять дев'ятого липня у першій половині дня Папа Франциск відвідає територію колишнього концентраційного табору Аушвіц-Біркенау і виголосить там промову. Після цього він повернеться до Кракова, щоб пройти хресну дорогу, одне з найважливіших дійств, яке теж відбудеться на краківських блонях. У суботу, тридцятого липня зранку, Папа відвідає санктуарій Божого милосердя у Лагівніках, а також каплицю святої сестри Фаустини. Він пройде через двері милосердя і опісля відправить службу Божу у базиліці за участі священників, духовних осіб та семінаристів. По службі папа відвідає санктуарій святого Івана Павла Другого, де висповідає п'ятьох молодих осіб. Увечері розпочнуться чування молоді з папою на кампус Мізерікордія. Кульмінаційним моментом чувань буде адорація Пресвятих Тайн. В останній день С Д М на тому самому місці Папа Франциск очолить завершальну службу Божу для паломників і оголосить місце проведення наступних світових днів молоді. Перед поверненням до Риму Святіший Отець зустрінеться з волонтерами на Таурон-арені. То що ж, тобі подобається програма Папа Франциска? Залишайся в курсі подій, читаючи нашу офіційну веб-сторінку або ж переглядаючи хвилину з С Д М. Сердечно просимо вас продовжувати молитися за нас. До зустрічі наступного тижня!